Що буде в обнові 9.7? Найголовніше. Нарешті Wargaming додав українську мову. Я думаю, для українців це дуже приємно. Нова китайська гілка з особливою механікою. А саме вони будуть світитися на 3 секунди менше, ніж звичайні танки в рандомі. Обновлена карта Мідлбург. Що стосується змін Type 71 10 рівня Японії, збільшать кількість ХП, збільшать масу танку, ослаблять потужність двигуна та зменшать швидкість повороту на місці. В HD якості буде ПВ-4005, ІС-4, РХМ Борсік, Вафентрагер. А Фош 155 зменшить час перезарядки між снарядами, але збільшить саму перезарядку. Всім дякую за перегляд. Підтримайте український контент лайком та підпискою. Я буду дуже вдячний вам.